Дніпро запускає пілотний проєкт на умовах співфінансування саме для будинків О С Б Б Ж Б К, які, які мають індивідуальні котельні. Тобто це або дахова котельня, або підвальна котельня, або будинки з власними насосними станціями, які забезпечують автономну циркуляцію теплоносія чи води безпосередньо в багатоквартирний будинок. Це дуже важливо, коли за можливих ризиків вимкнення електромереж більшість будинків постачаються через центральне водопостачання, однак є категорія будинків, які власними, власними силами забезпечують циркуляцію всередині будинків. Саме в таких будинках є критична небезпека у випадку тривалого відсутності енергоносія, вимкнення насосів, що можливо призвести до розмерзання системи чи водопостачання, чи теплопостачання. Саме для такі будинки націлений наш пілотний проект для того, щоб забезпечити їх джерелами резервного живлення, які е, дадуть можливість самостійно підтримувати таку циркуляцію в будинках. Тобто голови правління об'єднань співвласників чи кооперативу можуть звернутися до департаменту з питань самоорганізації через соціальні мережі, простір самоврядування, через гарячу лінію або безпосередньо на телефон департаменту нуль шістдесят три триста сорок дев'яносто чотири сімдесят сім для подання заявок. Умови видачі таких джерел резервного живлення – це заява від голови правління, в якій зазначається очікувана потужність генератора, кількість фаз і безпосередньо для чого він буде необхідний. Після чого проводиться видача за умови співфінансування двадцять п'ять відсотків від вартості такого генератора. В першу чергу, наголошую, це, цей проект саме для будинків з індивідуальними котельнями. Ми будемо збирати заявки по мірі надходження і будемо проводити закупівлю таких генераторів. Тому радимо вже зараз всіх голів правління, які можуть стикнутися з такою проблемою, або самостійно підготуватися до електроспоживання, електронавантаження на такі власні насоси, які забезпечують конкретно ваш будинок, або звертатися до, до департаменту чи до міської ради для того, щоб приймати участь у цьому пілотному проєкті. Ми поки, поки що розуміємо орієнтовну кількість таких будинків, однак відкриваємо заявки в широкому, в широкому колі для того, щоб розуміти, чи є така потреба там для інших будинків. Но наголошуємо, що обов'язково умова є співфінансування двадцять п'ять відсотків, і першим пріоритетом є Будинки з даховими чи підвальними котельнями, тобто які самостійно забезпечують циркуляцію теплоносія або в будинках, в яких встановлені насосні станції для забезпечення водоспоживання безпосереднього будинку енергії. Тобто всі, кому є така необхідність забезпечувати життєдіяльність свого будинку, можуть до нас звертатися. Поки з тих заявок, що надійшло, так вдасться, ми наразі відкриваємо публічні закупівлі для всіх охочих постачальників, які готові надавати такі генератори. Тобто технічні та там характеристики генератора в нас, в принципі, є відповідно до заявок, відповідно до потреб, які забезпечують там ті чи інші котельні. Тому, в принципі, і постачальники можуть виходити на контакт, ну і голови правління, яким це потрібно. Наразі е, такі пілотні проекти тільки стартують. Якщо він покаже свою ефективність, то так, звісно, його можна масштабувати. Кожна громада може е, звернутися до нас, ми там допоможемо з механізмом. Наприклад, е, е, після того, як прийнято відповідне рішення було, до нас звернулися колеги з Харківської міської ради для того, щоб поділитися, ми з ними поділилися механізмом, який розробили, і вони можуть себе імплементувати. Тому будь-яка громада територіальна, яка хоче такий проект імплементувати, ми можемо поділитися своїми напрацюваннями, там, текстом програми, механіки, які дозволяють проводити це через органи казначейства. Тому його можна масштабувати, запускати в незалежності від там, чи маленька якась територіальна громада, чи великий обласний центр.